Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати горіхокол свій, який зробив сам, з того, що було. Взяв трубу з різьбою. Такі муфти двадцять п'ять желізні продаються. Зробив два косинця, вирізав, звітом розмітив. Отак загнув арматуру, приварив, тут вирізав такий собі замочок, заклепав на закльопку, ручки подовші, дуже гарно, дуже гарно робить метелик, дуже легко давити горіхи. О, навіть одною рукою нема проблем. Все, горіх роздавлений. Щоб двома руками вже би, вже би почистив. Якщо мало, можна додавити. Це одною рукою то відколовся. Двома руками то би був би цілий горіх.